Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Послухайте, будь ласка, загадку. З неба зірочки летять, землю вкривають, а коли прийде весна, всі вони розтануть. Здогадалися? Так, це сніжинки. І сьогодні я пропоную вам вивчити віршик Анатолія Костецького «Сніжинки». Тож сідайте зручніше, слухайте уважно і запам'ятовуйте. Тонесенькі сніжинки на мене сідають. Мене за ялинку, напевно, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, я просто Оленка. А тепер давайте з вами повторимо віршик. Слухайте уважно та дивіться на картинки. Тонесенькі сніжинки на мене сідають. Мене за ялинку, напевно, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, я просто Оленка. Малята, повторюйте за мною ще раз. Тонесенькі сніжинки на мене сідають. Мене за ялинку, напевно, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, я просто Оленка. Молодці, у вас все гарно виходить. А на згадку про наше заняття я пропоную вам зліпити сніжинку. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Ми сніжиночку зловили. Де ж вона? Давай шукать. Давайте ще раз пограємо. Ми сніжиночку зловили. Де ж вона? Давай шукать. Для роботи нам знадобиться картон синього кольору, серветки, шматочок білого пластиліну, дощечка і стека. Беремо пластилін і ділимо його на 4 рівні частини. Ось так. Ось так. Беремо у ручки і скочуємо у довгі стовпчики. Це можна робити і на дощечки. Ось так.
Малята, у вас має вийти чотири однакових ось таких промінчиків. Потім ми їх по одному розміщуємо на картоні. І ось так притискаємо. Ось так. Ось так. Ось така вийшла сніжинка у мене. Малята, вам подобається? А я буду чекати на ваші роботи. Наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!